Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Дикі та свійські тварини». Відкрийте у підручнику сторінки 64-65. Дикі тварини живуть у лісах, на луках, у водоймах. Про цих тварин ніхто не дбає. Вони самі добувають їжу, будують житла, виводять потомство, піклуються про дитинчат. Це леопард, олень, ведмідь, лисиця, кенгуру, білка, тигр, заєць, слон, лев. Свійські тварини живуть поряд із людиною. Людина їх доглядає, годує, забезпечує житлом. Це коза, кіт, собака, кролики, вівця, кінь, віслюк, свиня, морська свинка, корова. Розглянь малюнки. Назви диких і свійських тварин. Розгляньте малюнки на сторінках 64-65. Поставте відео на паузу. Які свійські тварини є в тебе вдома? Розкажи, як ви про них піклуєтесь. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео і подумайте, до яких тварин належить бджола й качка. У робочому зошиті відкрийте сторінку 53. Завдання 3. Хто де живе? З'єднай тварин та місця, де вони живуть. Ліс, гори, луки, водойма. Орел. Переважна більшість орлиних будують гнізда у горах. Соловей живе у лісі. Щука у водоймі. Кріт на луках. Миша теж на луках. Бобер біля водойми. Змія на луках.
Дятел у лісі. Зайчик на луках. Ведмідь у лісі. Жабка біля водойми. Вовк у лісі. Кабан теж у лісі. Розгляньте малюнки. У кожному рядочку назвіть того, хто зайвий. Поясніть свій вибір. Поставте відео на паузу. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Відкрийте сторінки 54-55. Номер 1. Відшукай назви зображених тварин. Розфарбуй синім назви диких тварин, зеленим – свійських. Для роботи підготуйте кольорові олівці синього і зеленого кольору. Давайте поглянемо. Курка у нас уже знайдена і зафарбована зеленим, бо це свійська тварина. І лебідь теж уже знайдено, зафарбовано синім, тому що це дика тварина. Поглянемо на наступний малюночок. Ведмідь. Ведмідь дика тварина чи свійська?
Дика. Зафарбовувати будемо синім. Слово ведмідь у нас заховалося на верхньому рядочку. Ведмідь. Зупиняйте відео, доки будете розфарбовувати. Далі у нас кіт. Це дика чи свійська тварина? Кіт – це свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. І заховалося у нас це слово ось. Кіт. Далі лелека. Це дика тварина. Зафарбовуємо синім. І заховалося у нас це слово в останньому стовпчику. Лелека. Далі вівця. Це свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. І заховалося у нас це слово у третьому рядочку. Вівця. Вовк. Це дика тварина. Зафарбовуємо синім. І заховалося у нас слово вовк на п'ятому рядочку. Кролик. Це свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. І заховався у нас кролик над лебедем. Наступна лисиця. Дика тварина. Зафарбовуємо синім. І заховалася у нас лисиця на останньому рядочку. Корова. Свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. Корова заховалася над словом лисиця, яке ми щойно зафарбовували.
Жаба. Дика тварина. Синій колір. Заховалася жаба у першому стовпчику під куркою. Пропустіть одну клітинку із буквою С. Кінь. Свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. Заховалося слово кінь під словом вовк у шостому рядочку. Собака. Свійська тварина. Теж зафарбовуємо зеленим. Слово собака заховалося у сьомому рядочку між словом курка і жаба. Коза. Свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. Заховалося це слово у четвертому рядочку. Над словом вовк. Свиня. Теж свійська тварина. Зафарбовуємо зеленим. Слово заховалося у другому рядочку. Номер 2. Яка тваринка живе в тебе вдома? Обведи або домалюй. Якщо ваша тваринка є серед запропонованих малюнків, обведіть його. Якщо немає, домалюйте у квадратик. Як звати твого улюбленця? Надрукуй. Напишіть ім'я вашого улюбленця. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Розкажи, що вміє робити твоя тваринка, як ти про неї турбуєшся, чим годуєш. Номер 3. Песик загубився. Допоможи йому повернутися додому. Проведіть песика від старту до фінішу, де знаходиться його будочка. Зупиніть відео і пройдіть лабіринт. Молодці! Дякую за роботу. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».